Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем і також Різдвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Різдво – це завжди радість. Різдво – це завжди трепіт. Різдво – це яке об'єднує в труді і в подвизі до того, хто народився. Народилася Божа Матір, яка зняла поношення Іоакима і Анни. Ми співаємо, що Іоаким і Анна – поношення безчадства. Ми з вами ніколи нічого так не терпіли, скільки часу, скільки терпів Іоаким і Анна за те, що вони не мали дітей. Самі рідні, близькі люди поносили їх, укоряли їх, звинувачували їх безпідставно в тому, що в них є якісь тайні гріхи. Тому що в них не було в старому заповіті, якому вони жили, рахувалося гріхом не мати дітей. На них всі озлоблювали, з підозрою всі дивилися. Но їхнє уповання на Бога, їхнє терпіння було знято Божою благодаті, що в них народилася дочечка, яку вони назвали Марія. Вона не тільки радість була Іоакиму і Анну, радість це кожної з нас, віруючій людині. Але я хотів вас звернути увагу на те, що сьогодні відбувається з нами, з вами, з нашим предстоятелем, нашим єпископом, священниками, монахами і з вірними людьми, які ходять в храм. В чому їх тільки не звинувачують, в чому їх тільки не підозрюють, яке насильство над ними, беззаконня проводять і в СІЗО тримають, на війну відправляють, воєнну одежу одівають, судять, майно забирають, храми перереєструють, тому що в чомусь підозрюють, но доказати ні в чому не можуть. І ми, дивлячись на Іоакима і Анну, браті і сестри, ми повинні просити їх, щоб вони допомогли нам понести це безпідставне звинувачення, яке ллється всіх шпальт газет, з інтернету, з новин, на самому вищому державному рівні. Але ми знаємо, що Іоаким і Анна претерпів, не оправдувалися. Вони жили таким же життям, як вони жили, і Бог послав їм утіху. І нехай молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, праведних Іоакима і Анни, Господь допоможе перетерпіти нам ці всі поношення, ці всі злобні, коварні, безпідставні брехню, яка є, і щоб ми доказали, що ми діти Божі, що ми нічого такого не зробили, тому що люди є в храмі, люди є на молитві. А це означає, що ми ведемо їх вірним шляхом, Божим шляхом. І нехай Пресвята Владичиця нам Богородиця тільки допоможе залишитися вірними дітьми, мужніми, духовними, розсудними і завжди святкувати свято в храмі, у молитві. Хто має можливість, приходимо на службу. Завтра початок служби 8 годин водосвятний молебен, 9 годин зустрічаємо владику і Божественна літургія. Зі святом вас, храни вас Господь. Радість нашого храму, що в честь Різдва Божої Матері. Так молилися предки, так наші предки почитали Божу Матір. І ми повинні також цей молитвений дух берегти. Поможи нам, Матір Божа, всім. Спасибо, Господи.